Алея, що тишею говорить. Тут квіти вже припали до землі каміння, лампадки вогниками грають, і душі ваші в пам'яті жевріють. Що, починаючи з Майдану, ви боротьбою виживали. За право жити і творити, за долю вільного народу, за тих, кому не байдуже, що буде завтра, ви стали муром для мільйонів. Тепер пліч-опліч у небесному строю. Ми пам'ятаємо усіх і пронесемо вашу славу у світи, щоб про вчинки героїчні говорили всі нащадки. Навіки слава тим, хто крилами здійнявся до небес. За правду, честь, свободу й гідність. Слава Україні! Героям слава!
Мамко ж моя, не лай мені.